О, вибач, не знала, що ти у нас такий нещасний.
Бо ти ніколи не запитувала. Перед лицем хаосу світу всі шукають спокій у різний спосіб.
Скласти тобі компанію? Може, тоді підемо ще кудись?
Що ти пропонуєш? Наступний розділ
Джордже, з тобою все добре?
історії сім'ї Куперів
Тато в лікарні, треба їхати.
Як він?
Я не знаю.
у новому сезоні.
Дякувати Богу, що ти була там. Ага. Хто зна, що могло статися, якби не ти. Глянь, хто зі мною. Привіт, Джордже.
Брендо.
Тату, я борюся з етичною кризою.
Гей, пастор Джеф прийшов. Ти не проти компанії?
Питаєш, пастор прийшов, іди пошвендяй.
Шелдоне?
Вибачте, мені треба пошвендяти.
Юний Шелдон. Новий сезон. Дивіться в озвученні від гарних людей.